Частина четверта. Частокіл. Розділ шістнадцятий. Розповідь продовжує лікар. Як було залишено корабель. Приблизно о пів на другу, або, кажучи по-морському, коли пробило три склянки, дві шлюпки відчалили від Еспаньоли до берега. Капітан, сквайр і я обговорювали в каюті, що нам робити далі. Якби хоч був маленький вітерець, ми напали б несподівано на шістьох бунтівників, які лишилися на кораблі, знялися б з якоря і вийшли б у море. Але стояв цілковитий штиль. До того ж увійшов Гентер і повідомив, що Джим Хокінс сів у човен і разом з піратами поїхав на острів. Ми, звичайно, не сумнівалися щодо Джима Хокінса, але дуже турбувалися за нього. Від наших матросів можна було чекати всього. І сказати правду, ми не сподівалися побачити його знову. Ми вийшли на палубу. Від спеки смола виступала пухирями в пазах. Скрізь у повітрі стояв такий сморід від болотяних випарів, що мене мало не занудило. У цій клятій протоці пахло пропасницею і дизентерією. Шестеро негідників незадоволено сиділи на баці під парусом. На березі, коло гирла якоїсь річці, річки, видно було дві шлюпки, і в кожній вартував матрос. Один з них насвистував Лілібулеро. Чекати далі було вже неможливо, і ми вирішили, що я з Гентером поїду в човникові на розвідку. Шлюпки були праворуч від корабля, а ми з Гентером рушили прямо до того місця, де на карті було позначено частокіл. Помітивши нас, матроси, що оберігали шлюпки, очевидно, щось запідозрили. Лілібулеро увірвалось. Ми бачили, як вони сперечаються, мабуть, вирішуючи, як бути. Коли б вони повідомили Сілвера, то, певно, все сталося б інакше. Та, очевидно, вони мали інструкції ні за яких обставин не кидати в шлюпок. Вони заспокоїлись, і один з них знову засвистів Лілібулеро. Берег у цьому місці трохи вигинався, і я навмисно кермував так, щоб вороги не могли побачити нас раніше, ніж ми причалимо. Вискочивши на берег, я побіг щодуху, підклавши під капелюх для захисту від сонця шовкову хустинку і для певності тримаючи на поготові пістолети. Не встиг я пробігти і ста ярдів, як побачив частокіл. Прозорий струмок бив з-під землі майже на самісінькій вершині невеликого пагорбу. Біля струмка було поставлено рублену будівлю.
В ній могли розміститися чоловік з сорок. Для рушниць у стінах будівлі були зроблені бійниці. Навколо розчищено широку ділянку, огорожену частоколом у шість футів заввишки, без будь-якого входу. Перелізти через нього було дуже важко, а сховатися за ним від тих, хто сидів би в блокгаузі, просто неможливо. Засівши в блокгаузі, можна розстрілювати нападаючих, як куріпок. Маючи добрих вартових і достатній запас провіанту, звідси можна відбивати напад цілого полку. Особливу увагу я звернув на струмок. Хоч у каюті на Еспаньолі у нас було всього вдосталь, і зброї, і амуніції, і харчів, і чудових вин, але там не було води. Я роздумував над усім цим, коли зараз пролунав жахливий передсмертний людський зойк. Хоч я не один раз вже стикався з насильною смертю, бо служив у військово, у війську герцога Кемберленського і сам був поранений під Фонтенуа, проте серце моє боляче стиснулося. Загинув Джим Хокінс, подумав я мимоволі. Багато значить бути старим солдатом, але бути лікарем значить ще більше. У нашій справі не можна втрачати жодної секунди. Я негайно все обміркував, поспішно повернувся на берег і скочив у човник. На щастя, Гентер був чудовий весляр. Шлюпка помчала, мов стріла, і незабаром ми опинилися знову на борту шхуни. Мої друзі були дуже схвильовані. Сквайр сидів білий, мов крейда. Добрий чоловік з гіркотою думав про те, під яку небезпеку підвів усіх нас. Один із шести матросів, що лишився на судні, почував себе теж, очевидно, не краще. Цей чоловік, сказав капітан Смолет, кивнувши в його бік, ще новак у таких справах. Він мало не знепритомнів, докторе, коли почув цей крик. Ще трохи, і він приєднається до нас. Я розповів капітанові про свій план, і ми почали обговорювати подробиці його виконання. Старого Редрета ми поставили у коридорі між каютою та баком, давши йому для захисту три чи чотири заряджені мушкети. Гентер підвів шлюпку до кормового вікна, і ми з Джойсом заходилися навантажувати її порохом, мушкетами, сухарями та свининою. Потім опустили в неї бочку з коньяком і мою дорогоцінну скриньку з медикаментами. Тим часом сквайр і капітан вийшли на палубу. Капітан покликав другого боцмана, який лишився за старшого серед шести матросів. «Містер Генс, – сказав Смолет, – нас тут двоє, і кожен з нас має по два заряджені пістолети. Того з вас, хто подасть сигнал на острів, буде вбито на місці.
Бунтівники спочатку оторопіли, а потім, порадившись, кинулися вниз, розраховуючи, очевидно, напасти на нас з тилу. Наскочивши у вузькому проході на Редрета з мушкетами, вони побігли назад. Чиясь голова вистромилася з люка на палубу. «Вниз, собако!» – крикнув капітан. Голова зникла. Всі шестеро, страшенно перелякані, десь поховалися й принишкли. Тим часом ми навантажили нашу шлюпку по самісінькі борти. Потім Джойс і я вилізли через кормове вікно і, щосили веслуючи, помчали до берега. Наша друга поїздка дуже збентежила двох матросів на березі. Наспівування Лілібулеро знову увірвалося. І перш ніж ми встигли обминути мис, один з них вискочив з шлюпки і зник у глибині острову. Спочатку я хотів змінити свій план і знищити їхні шлюпки, але побоявся, що Сілвер із своїми бандитами може бути поблизу, і що ми втратимо все, коли поженемося за двома зайцями. Незабаром ми причалили до берега в тому місці, де й раніше, і почали розвантажувати шлюпку. Зваливши на плечі скільки могли, ми донесли наші припаси до укріплення і перекинули їх через частокіл. Потім, залишивши для охорони Джойса самого, але з шістьма мушкетами, ми з Гентером повернулися до шлюпки і знову навантажились. Таким чином, працюючи без перепочинку, ми перетягли увесь вантаж. Джойс і Гентер зняли, зайняли позицію в блокгаузі, а я, веслуючи щосили, помчав назад до Іспаньоли. Ми ризикнули ще раз навантажити шлюпку, та це було не таким уже й ризиком, як може здатися. Наші вороги переважали нас кількістю, це безперечно, але ми були краще озброєні. Ніхто з бунтівників на березі не мав мушкета. І перш ніж вони підійшли б до нас на відстань пістолетного пострілу, ми встигли б застрелити принаймні шістьох з них. Сквайр чекав мене біля кормового вікна. Весь його смуток одразу зник. Він спритно спіймав кінець мотузки, яку я кинув, і закріпив його. Ми знову почали поспішно навантажувати шлюпку свининою, порохом, сухарями. Потім підхопили по одному мушкету і по одному кортику для мене і сквайра, Редрета й капітана. Зброю і порох, що лишилися, ми викинули у воду на глибину двох з половиною саженів. Крізь прозору воду видно було, як виблискує осяяна сонцем сталь на чистому піщаному дні. Саме тоді почався відплив, і шхуна обернулася навколо якоря. Біля шлюпок на березі залунали голоси. Хоча це й свідчило, що можна не побоюватися за долю Джойса та Гентера, бо вони перебували далі на сході, але все-таки це змусило нас поспішити.
Редред залишив свій пост у коридорі і спустився в шлюпку, яку ми потім підвели до корми, щоб зручніше було зійти капітанові Смолету. «Гей, хлопці!» – крикнув він. «Ви чуєте мене?» З бака йому не відповіли. «Слухай, Абрагам Грей, я до тебе звертаюся». Знову мовчанка. «Грей!» – ще гучніше закричав капітан. «Я залишаю корабель і наказую тобі йти слідом за твоїм капітаном. Я знаю, що ти хороший хлопець, та й інші не такі вже погані, як хочуть здаватися. Ось у мене годинник у руці. Даю тобі тридцять секунд, щоб приєднатися до мене». Пауза. «Та йди вже, хлопче», – вів далі капітан. «Не примушуй нас марнувати час. Я ризикую своїм життям і життям усіх цих добрих джентльменів». Почувся шум боротьби, глухі удари, і на палубу вискочив Абрагам Грей. Щока в нього була порізана ножем. Він підбіг до капітана, мов собака, яку покликав хазяїн. «Я з вами, сер», – сказав він. Миттю скочили обоє в шлюпку, і ми відчалили. Отже, корабель було покинуто, але до частоколу ми ще не дісталися. Розділ сімнадцятий. Розповідь продовжує лікар. Остання подорож у шлюпці. Цей наш останній, п'ятий рейс дуже відрізнявся від всіх інших. По-перше, шлюпка була страшенно перенавантажена. П'ятеро дорослих чоловіків, та до того ж троє з них – Трілоні, Редред і капітан, понад шість футів заввишки. Цього вже було більш ніж досить для такого маленького човника. А додайте порох, свинину, мішки з сухарями. Не дивно, що корма ледве виднілася над хвилями, і ми кілька разів черпали воду. Мої штани і фалди сюртука були зовсім мокрі. Тільки-но ми від'їхали на сотню ярдів. Капітан наказав нам розмістити вантаж по-іншому, і шлюпка пішла рівніше. І все-таки ми могли перекинутися при першому ліпшому необережному русі. По-друге, почався відплив. Отже, була сильна течія з протоки на захід, а потім на південь у море, через той вузький прохід, що ним вранці пройшла наша шхуна. Течія була дуже небезпечна для нашої перенавантаженої шлюпки. Крім того, вона відносила нас убік від того місця за мисом, куди ми мали причалити. Коли б ми не справилися з течією, ми опинилися б саме біля двох шлюпок, де щохвилини могли з'явитися пірати. «Я не можу спрямувати шлюпку на частокіл, сер», – сказав я капітанові. Я сидів на кормі, а він і Редред веслували, бо були найменше втомлені. Течія відносить нас. Чи не можете ви налягти на весла? Ні, бо шлюпка зачерпне води, відповів він. Постарайтеся, сер, і тримайтеся прямо проти течії. Постарайтеся, будь ласка.
Я помітив, що течія відносить нас на захід. Тоді я скерував шлюпку на схід, перпендикулярно до того курсу, якого ми мали триматися. Так ми ніколи не дістанемося берега, сказав я. Це єдиний правильний курс, якого ми повинні триматися, відповів капітан. Треба йти проти течії. Бачите, сер, вів він далі, якщо нас знесе, нам важко буде знайти місце для висадки, не кажучи вже про те, що пірати зможуть напасти на нас. А якщо ми протримаємося, течія незабаром послабшає, і ми зможемо дістатися берега. Та течія вже і так слабшає, сер, зауважив матрос Грей, який сидів на носі, на носі шлюпки. Ви можете трохи повернути до берега. Дякую, голубе, сказав я, так ніби між нами не було непорозумінь. Ми всі вирішили поводитися з ним так, ніби він увесь час був на нашому боці. Раптом капітан знову заговорив, і мені здалося, що голос його трохи змінився. Гармата. Я вже думав про це, відповів я, гадаючи, що він каже про можливість бомбардування нашого форту з гармати. Вони не зможуть перевести гармату на берег, а коли б навіть і впоралися з цим, то їм не протягти її крізь хащу. А ви гляньте на корму, докторе, перебив мене капітан. Поспішаючи, ми зовсім забули про гармату. І на наш жах п'ятеро розбійників вовтузилися тепер біля неї, знімаючи куртку, як називали вони просмолену парусину, що правила за чохол під час подорожі. Я пригадав, що ми залишили на судні ядра і порох для гармати, і що розбійники легко можуть добути їх із складу. Ізраїл був у Флінта каноніром, хрипко промовив Грей. Я поспішно повернув шлюпку до того місця, де ми мали причалити. Течія послабшала, і навіть повільно веслуючи, ми легко перемагали її, наближаючись до берега. Погано було тільки те, що ми стали бортом до Іспаньоли і таким чином правили за зручну мішень. Я не тільки бачив, але навіть чув, як червонопикий негідник Ізраїль Генс з гуркотом котив по палубі ядро. Хто серед нас найкращий стрілець? Запитав капітан. Містер Трелоні, безперечно, відповів я. Містер Трелоні, ви не підстрелите одного з тих молодчиків, сер? Якщо можна, Генса, сказав капітан. Трелоні був холодний, мов сталь. Він оглянув курок свого мушкета. Обережніше, сер, гукнув капітан, бо ви можете перекинути шлюпку. А ви всі будьте напоготові і зберігайте рівновагу, поки він стрілятиме. Сквайр підвів мушкет, веслярі перестали веслувати, і ми трохи зсунулися до протилежного борту, щоб зберегти рівновагу. Все обійшлося так добре, що ми не зачерпнули ні краплини води.
Тим часом розбійники повернули гармату в наш бік, і Генс, який стояв з пробійником біля жерла, був дуже зручною мішенню. Проте нам не пощастило. В ту саму мить, коли Трелоні вистрелив, Генс нахилився, і куля, свиснувши над його головою, вразила його товариша. На зойк пораненого відгукнулися не тільки голоси із шхуни, але й багато голосів з берега. Обернувшись, я побачив піратів, які бігли з лісу і сідали в шлюпки. «Вони зараз відчалять, сер», – сказав я капітанові. «Надайте ходу», – закричав він. «Тепер нам треба рятувати себе, а не шлюпку. Якщо ми не встигнемо добратися до берега, все загинуло». «Відчалює тільки одна шлюпка, сер», – додав я. «Екіпаж другої, очевидно, побіг берегом, щоб перерізати нам шлях». «Вони добре захекаються, поки добіжать», – зауважив капітан. «Матрос на березі зовсім не те, що матрос на морі. Цих я не боюся. Мене непокоїть гармата і ядра. Гарматка моя стріляє бездоганно. Скажіть нам, сквайре, коли ви побачите запалений гніт, ми тоді змінимо напрям». Ми просувалися досить швидко, якщо завважити, що шлюпка була дуже перенавантажена і майже не зачерпувала води. Нам лишалося не більше як тридцять-сорок разів махнути веслами, щоб досягти піщаної мілини, яка оголилася після відпливу. Шлюпка піратів уже не могла наздогнати нас. Ми сховалися від неї за мисом. Той самий відплив, що раніше заважав нам тікати, тепер не давав можливості нашим ворогам наздогнати нас. Загрожувала нам тільки гармата. Добре було б зупинитись і зняти ще одного з цих молодчиків, сказав капітан. Але було ясно, що гармата вистрелить неодмінно. Розбійники навіть не дивилися на свого пораненого товариша, хоч той був живий, і ми бачили, як він намагався відповзти убік. «Готово!» – крикнув сквайр. «Стоп!» – луною відгукнувся капітан. Він і Редред так сильно затормозили веслами, що корма занурилася у воду. Сквайр попередив нас вчасно. Гримнув гарматний постріл. Той самий, що його почув Джим. Пострілу сквайра він не чув. Ніхто з нас не помітив, куди вдарило ядро, але мені здалося, що воно просвистіло над нашими головами і що вихор, який воно зняло, було причиною нашого нещастя. Як би там не було, одразу ж після пострілу наша шлюпка почала повільно занурюватися у воду. На щастя, глибина тут була невелика, усього три фути. Ми з капітаном благополучно стали на дно один проти одного, а решта троє викупалися з головою і повиринали, відпльовуючись і відсапуючись.
Зрештою, нічого страшного не трапилось. Ніхто з нас не загинув, і всі ми дісталися берега. Але загинули всі наші запаси. А ще гірше було те, що з п'яти наших мушкетів не підмокли тільки два. Мій, його я інстинктивно підняв над головою, коли стрибав у воду, і мушкет капітана. Він запобігливо повісив свою зброю за спиною замком нагору. А решта три мушкети пірнули під воду разом з нашою шлюпкою. З лісу, вже зовсім недалеко від нас, почулися голоси піратів. Нам загрожувало бути відрізаними від частоколу. Крім того, ми боялися, що Гентер і Джойс не зможуть утриматися проти шести піратів. Щодо Гентера, правду кажучи, ми були спокійні. Але Джойс нас непокоїв. Він був слухняний, ввічливий камердинер, міг добре чистити вбрання, але вояка з нього був нікудишній. Занепокоєні усім цим, ми поквапливо дісталися бродом до берега, кинувши на призволяще бідолашну нашу шлюпку, у якій лишилася добра половина нашого пороху і провізії.